Вітаю вас на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, здебільшого військового застосування та всілякі супутні теми. І сьогодні якраз ця сама супутня тема, як ви зрозуміли з назви, ми сьогодні будемо говорити про рекогностування, рекогностування, рекогносцировку. Називайте, як вам зручніше. Вважаю за потрібне зазначити, що цей матеріал мені допомагали підготовлювати хлопці з сімдесят першої окремої єгерської бригади, хлопці з тридцять шостої окремої бригади морської піхоти брали участь також. За це я їм вдячний. Ми просто спілкувались про цей процес і виписали деякі правила, так би мовити, які можуть бути комусь корисні. Ми озвучимо, якщо у вас є що додати, ви думаєте, що є якісь речі, про які ми забули сказати, то, будь ласка, доповнюйте в коментарях. А, що ж, перше, що потрібно починати рекогностування, це з підготовки до нього. І тут, перш за все, важливо визначити мінімальну необхідну кількість людей, які з вами поїдуть, або ви кого відправите на рекогностування. Чим більше людей зайвих, тим більше ризик, чим менше люди без необхідності проводять час на, в зоні бойових дій, тим краще. Тож, перше, що вам необхідно зробити, це визначити мінімальну кількість особового складу. По-друге, ви маєте повідомити оперативного чергового, вашого командира, всіх людей, які можуть впливати на перебіг вашої, вашого рекогностування, які мають знати. Це дуже важливо, це дуже прості правила, які зберігають і нервові клітини, і життя, і здоров'я. Третє, ми зазначили, що необхідно перевірити справність роботи рації. Не всі <laughs> бували ситуації, коли, скажімо так, люди виїжджали, а рація виявлялась неробочою і її потрібно було скористатись і не було змоги. Це дуже хріновенька ситуація.
Рація не робе раз.
Також необхідно забезпечити все-таки наявність декількох джерел зв'язку. Непогано мати і рацію, і Starlink Minic. І під всю цю радість також необхідно мати зарядну станцію. Можна маленьку, Bluetti, малий, екофлошка, маленька, Бандера, будь-що буде дуже доречним.
Наступне. Перевірте, будь ласка, офлайн-мапи та компаси. Візьміть компаси. Ми всі зараз, звісно, всі класні по кропиві, по трекінгам, але, але офлайн-мапи і компас – це база. Нанесіть на них, будь ласка, заздалегідь заплановані місця, де ви збираєтесь проводити рекогностування. Шосте, шосте. Необхідно визначити основні орієнтири на місцевості. Раптом що, щоб ви розумілись та збирали раму, де ви є взагалі. Це досить важлива історія, нескладна. Основні орієнтири, здебільшого орієнтири е, бувають тимчасовими і постійними. Наприклад, там е, три дерева – це тимчасовий орієнтир, бо сьогодні він є, завтра там був обстріл або хтось <laughs> будував бліндаж і спиляв їх. А, наприклад, озера, е, залізна дорога. Ну, залізну дорогу також <laughs> розбирають, але все одно ви там помітите, що там була колія. Наступне – це підготувати, <laughs> теж проста історія, підготувати таблички, картонки, на яких необхідно вказати ваш підрозділ та контактний номер телефону. Ну, якщо там є вільний бліндаж, ви його плануєте е- <laughs> забронювати, то дуже добре, коли ви можете цю табличку туди причепити, і, в принципі, це ок. Ну, можливо, ви не зможете там залишити людину, щоб вона забронювала, так, так би мовити, цей бліндаж, і вам доведеться від'їхати, тому така табличка вам допоможе, якщо там не зможете десь начоркати на поверхні. Це хороший тон. Восьме. В теплу пору року от, необхідно, дуже необхідно врахувати ризик отримання теплового удару, бо іноді по спеці доводиться лазити дуже довго, набагато більше, ніж планував, тому запас води, він, звісно, завжди на своїй спині несеться, і це інколи не дуже прикольно, але все одно дуже раджу вам мати запас води з собою. Дев'ятий пункт. Вам потрібно одразу визначити основний і запасний шлях заходу та виходу з району проведення рекогностування. Ви маєте, вся група має розуміти, як ви будете рухатись в разі чого. Десяте – це визначити точку евакуації і знати точку медеваку. На жаль, інколи це також може знадобитись. Але і основну точку евакуації ви домовляєтесь на базі, що Там, умовно кажучи, ти і ти, ви їдете зі мною, а ти і ти, ще дві людини, ви група евакуації, ви на зв'язку з нами постійно, на рації, на Старлінку, на зеленому, синьому, там як завгодно. І якщо нам раптом потрібно, щоб ви виїхали і забрали нас, то от забирайте, виїжджайте і забирайте нас от сюди. Тобто ви, ця група має бути на П П Д, вона не має шорхатись будь-де, вона прям постійно з вами вас трекає і знає про перебіг всього. Одинадцяте – це вам потрібно перевірити, дуже проста історія, автотранспорт та особливу увагу приділити засобам РЕБ на транспорті. Інколи він може бути неробочий по тим чи іншим причинам. Спектрометром дуже непогано, щоб ви це перевіряли. Це все, що стосується. Ні, звісно, це не все, але дуже широкими мазками це те, що відноситься до етапу підготовки до рекогностування. Окей, тепер поговоримо про сам процес рекогностування і що ми маємо враховувати при виборі позиції. Перше, що ми маємо враховувати, це реальні можливості використання цієї позиції під ті засоби, які ми плануємо працювати. Якщо це F P V, то ми маємо зрозуміти, чи зручно там працювати, чи можемо обладнати зльотний майданчик, зльотно-посадковий майданчик, якщо це розвідувальний неодноразовий засіб. Да, тобто, де тут можна зберігати Б К безпечно, чи влізе взагалі ця кількість обладнання на цю позицію, якщо ми кажемо вже про якусь готове укриття. А якщо ні, то також треба врахувати можливості створення цього укриття. Чи я наголошую, що ми маємо все-таки берегти себе, піт береже кров, робити укриття там з двох накатів хорошого дерев'яного брусу, зверху присипати землею. Я думаю, що на четвертому році війни вже всі вміють це робити, і хоча принаймні розуміють, як це має бути. Тобто така нормально підготовлена позиція може витримати там пряме влучання сто двадцять другого. От. Також треба зрозуміти, чи можна тут його якось замаскувати, е, цю позицію, чи буде ок, не будете ви там як придурки просто виглядати, що вас всі будуть просто бачити. Е, також е, непогано би е, врахувати наявність цивільних осіб і об'єктів поряд з вами. Якщо є цивільні е, особи і об'єкти, це погано, тому що, ну, ми розуміємо, да, також чому. Бажано якомога далі триматись від цього. Так само, як і від місць, де тусуються тварини, там зграя собак і тому далі, тому подібне.
Також враховуйте, п'яте, враховуйте, що наявність дружніх сил, які е, ну, можуть якось е, не дуже гарно е, впливати на вашу роботу. Це може бути екіпаж РЕБ, це може бути інші пілоти, у вас буде інтерференції, або ви стали біля міномету, це теж, ну, якби погане, погана прикмета, як то кажуть. От. Також врахуйте, будь ласка, наявність орієнтирів, які можуть полегшити коригування по, по вам. Ну, умовно кажучи, якщо в посадці є три єдиних цілих дерева і ви стали там, то це дуже просто відкоригуватись на вас. Або якщо це перехрестя, то також не варто десь дуже сильно близько нього займати позицію, бо для коригування це ідеально. Вот. Також враховуйте, особливо для позицій потенційно, які ви підбираєте під оптоволоконні дрони, що ви маєте обирати позиції, які максимально віддалені від основних логістичних шляхів. Ну, розумієте, да? Оптика просто буде у вас псуватись під колесами. А це якщо оптика взагалі критична, але і для звичайних дронів також погано, тому що будуть їздити машини, на яких буде РЕБ, які вам будуть хірячити по вашим антенам, по вашому сигналу. Тому дуже раджу обирати позиції якомога віддальніше від основних логістичних маршрутів. А що ще важливо? Взагалі оцінювати радіообстановку в цьому районі, де ви зібрались, так би мовити, облаштувати позицію. От. Карту висот порахуйте, подивіться, де реби працюють, як вони працюють, де поруч у вас дружні пілоти, як це взагалі впливає. Цукорком не нехтуйте, будь ласка. Наостанок, що хочу сказати, що е, дуже важливо одразу після того, як ви обрали цю точку, зразу на ній провести тестовий зліт. Якщо ми кажемо про розвідувальний, ви полетіли в задану зону, перевірили, чи все ви там достаєте по сигналу, чи все у вас добре на практиці, чи можете ви контролювати цю зону інтересу. Якщо ми кажемо про ударний, то також потрібно здійснити місію, подивитись, що у вас по сигналу відбувається всю дорогу, чи ви можете виконувати базове завдання, бо можна знайти класну позицію, начебто все по першим ознакам все було кльово і мало би бути чітко, але ви, в, в ітогі заїжджає група працювати, а вона не придатна, ну тому що от сигнал хіровиться і все, і до побачення. І це дуже втрачений, втрачений час, втрачені можливості. Також немало важ, важливо, і дуже багато хтось чомусь цим нехтує. Це, чуваки, їдете на рекогностування, запишіть трек на кропиві, ну запишіть його і передайте наступній групі, якщо ви не будете здійснювати, ну ви не будете вивозити кожну групу на рекогностування, чи Та грядка, яка була на рекогностуванні, не завжди може виїжджати з кожною новою групою. Тому а, орієнтування там, ну, їдеш прямо, там, поняв, там повалена хата, там наліво, а потім там, ну, типа, не, не зовсім там от направо, а там другий заїзд, виїзд. І, коротше, це просто е, тупо треш відбувається із-за цього, із-за цього е, маємо якісь проблеми, непорозуміння, нахер вони треба, чуваки, просто запишіть трек. <laughs> Вот. В принципі, це е, базово те, що ми хотіли донести е, до вас сьогодні. Це, звісно, абсолютно не всі правила, не всі е, важливі моменти, мабуть, що зазначені. Щось ми точно упустили. Тому, будь ласка, якщо є вам що додати, додавайте, будь ласка, в коментарі. Е, буду радий прочитати, діліться вашим досвідом з побратимами, е, обмінюйтесь інформацією і пам'ятайте, Україна переможе. Слава З С У!